10 хвилин і додому.
Окей. О. Бачив? Клас. Тато з малим бігають. Так і має бути. Тато має подавати синові приклад.
А, якщо це не батько вихідного дня.
Тобто,
Ну, мужик розлучений, забирає сина тільки на день-два, от пнеться зі шкіри, аби вразити малого і цим втерти носа колишній.
фу, який ти скептик. Взагалі-то бувають і щасливі сім'ї.
Не знаю, не бачив. Все, погнали.
Ні. Слухай, ну, мене це вже, чесно кажучи, дістало. Я не розумію, якщо ти не віриш в щасливі сім'ї, то нащо це все? Нащо ми взагалі?
Почалося.
Почалося? То це зараз закінчиться. Слухай, я не якась там малолітка тебе чекати, незрозуміло чого. У мене є син, до якого ти, між іншим, хріново ставишся. І мене це все набридло. Якщо я тобі не потрібна, якщо ми тобі не потрібні, то ти нам теж.
Оля, ви потрібні. А!
Що?
Ай, а!
Талік, чекай. Що?
А! Допоможіть.
Чекай, чекай.
О.
Зараз швиденько, швидко. Господи, 103.
Ай, серце.
Тримайся, тримай. Алло, так, допоможіть.